Брати, Буви собі чоловік та жінка і мали двох синів. Так убого жили, що й не сказати. Аж ось повиростали сини. Старший одружився і жив із старими батьками. А менший наймався до пана, хотів купити волів. Через рік узяв у пана ділянку землі за половину врожаю, Купив. По якимсь часі пару велів і оселився в убогій халупці край села. Урав, сіяв, косив парубок та й на шматок хліба якось промагався. А як одружився та пішли діти, стало й геть лихо. Та тільки менший брат не тужив, щиро працював і сподівався кращому. Старший брат теж жив не краще. Адже мусив будувати не тільки дітей, а й старих батька з матір'ю. Але й він не ятрив собі серця чорними думками. Аж одного разу видався дуже поганий врожай. Гроза геть поваляла та побила хліб у полі. Старший брат поставив якихось двадцять кіп, та й у молодшого було не більше. От менший брат і думає це ж моєму братові геть скрутно буде сей рік. Крім дітей годуватиме ще й старих батьків. Візьму хоч кілька снопів та однесу на братове поле, покладу в копи. Став півночі, взяв на плечі два найбільші снопи та й несе на братове поле. Місяць ще не зійшов, але менший брат побачив, що дорогою йому назустріч іде якийсь чоловік і теж несе снопи. Обійшов його молодший брат та й поніс снопи далі. А на братовому полі поклав снопи в копу. Коли ж повернувся на своє поле, бачить, в тій копі, з якої він нещодавно брав два снопи, знову двадцять снопів. Дуже здивувався менший брат та й поклав на плечі чотири снопи, і де й голови підняти не може. Коли це посеред дороги, наскучив на якогось чоловіка, що теж ніс снопи. Звели вони в голови, засміялися та й обійнялися. То брати один одному носили снопи. Виявляється, старший брат теж подумав це ж мій менший брат, хто значе прогодує сей рік дітей. Візьму я кілька снопів та віднесу нишком на його поле. Може, хоч хліба вистачить до нового врожаю. А отак брати оповіли один одному свою пригоду. А тоді ще раз обнялися і пробалакали до півночі. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки Українською, ставте лайк та залишайте коментар.